Ну і знову ж таки, ми нагадуємо всім нашим глядачам, читачам і слухачам, що Львівська мануфактура новин створює спільноту друзів. Ви можете дізнатися на нашому сайті детальніше, як приєднатися. Ми шукаємо друзів у громадах Львівщини, експертів, лідерів громадської думки, небайдужих, компетентних, оскільки LMN висвітлює життя громад, то нам потрібні люди скрізь. Ну а якщо вам не байдужа доля своєї громади, якщо ви вболіваєте, щоб про вашу громаду знали більше і ця інформація була достовірна, приєднуйтесь до нас і ставайте частиною великої дружньої спільноти Львівської мануфактури новин. Для цього вам треба просто заповнити анкету за посиланням на нашому сайті під цим оголошенням, і ми з вами зв'яжемося і будемо чекати на зворотній зв'язок, і будемо охоче висвітлювати життя вашої громади, вашого населеного пункту, чи допомагати вам вирішувати актуальні проблеми.